Сьогоднішню проповідь, яку я хочу сьогодні передати, сказати, називається «Дотик до Бога». І хочу прочитати вам псалом, це буде 101-й. Якщо в тебе, то, мабуть, 100-й. 101-й псалом написано ось що. Псалом Давида. Тобі я, Господи, псалом співаю, хвалю Тебе за справедливість і любов. Я з чистим серцем приходжу безгрішно й мудро. Проживу безгрішно й мудро. Коли ж ти завітаєш в дім, де я тебе славлю. Лихого я не матиму перед очима, ненавиджу робити, що від Бога відвертає. До мене не пристане зло, хай кривдники подалі йдуть від мене, і я не терпітиму їх зла. Я дорікну тому, хто прагне нацькувати мене на ближнього. Я не терплю зухвалих і нахабних. Шукаю для співпраці простих, незрадливих. Лиш люди чистих помислів на мене працюють. Не житимуть в моїй оселі брехуни, неправедним не дам мені служити. Пошлю всіх нечестивців доглядати за худобою, і з міста Господа я вижену злостивців. От якби так Давид, він отак ревносно, знаєте, молився до Бога. І видно, що він переживав Господа. Він був наповнений Святим Духом. І видно, що от його бажання, вони щирі перед Господом, і вони в унісон із Божим серцем. Так? І можна сказати, що його слова – це були Божі слова, Божі слова – це були його слова. Тому що написано в Слові Божому, що не одне пророче слово в Біблії, яке написано, не написано із волі людської, а написали його святі Божі люди, які були натхненні Святим Духом. А тепер давайте прочитаємо іншу історію про цього самого царя Давида. Вона записана в другій книгі Самуїла, 11 розділ із другого вірша. Дивіться, що тут написано. Якось увечері Давид підвівся з ліжка і пішов прогулятися по даху своєї оселі. Згори він помітив жінку, що купалася, вона була красунею. І Давид послав слугу, щоб той усе про неї довідався. Як дізнався посланець, то була Вірсавія, дочка Еліама.
Дружина Урії Хетита. Тоді Давид послав людей, щоб її привели. Вона прийшла, і вони спали разом. Очистившись від нечистоти, вона повернулася додому. Жінка зачала і послала звістку Давидові: «Я вагітна». Той самий чоловік, та сама людина, той самий цар. Що з цієї історії ми бачимо? Ну, надзвичайно ганебний вчинок Давида. Він зробив те, за що в тому псалмі, який ми тільки що читали, він був готовий знищити людей. Наказати їх, вигнати їх, щоб їх не було. І зараз він це саме зробив, за що якби ревнував проти. Питання. Як могло це статися з Давидом? Він міг і те вміщать. Святість, побожність, ревність за чистотою, праведністю і отакий величезний ганебний вчинок. Забрати жінку свого офіцера, переспать, і взагалі він потім хотів ще й вбити його, і потім і вбив. Ну, дивіться, чим відрізняється Давид у цих двох випадках? Чим він відрізняється? В першому він побожний, в першому він праведний, в першому він в унісон з Божим серцем, живе і говорить. А в другому випадку він вчиняє надзвичайно ганебний вчинок. Так? Добре. Наступне питання. Чим схожий у цих двох випадках Давид? В тому, що він однаково піддатливий до доброго і до злого. Знаєте, чому так сталося? Виявляється, що люди самі по собі, вони дуже піддатливі і слабкі істоти. Знаєте, вони подібні до сосудів, і вони живуть тим, що їх наповнює. В першому випадку Давида наповнював Дух Святий, і він був надзвичайно величезний зразок для інших людей. В іншому випадку наповнював його гріх, пожадливість, похоть, і він жив цим. Справа в тому, що Що люди легко піддаються силам зла, які їх легко можуть обманути і зробити своїми підлеглими. Справа в тому, що люди, вони набагато слабші, ніж демони, це духовні невидимі істоти. І вони, знаєте, легко піддаються. Але справа в тому, що коли людина усвідомлює свою повну потребу і залежність від Бога, і коли вона віддає своє життя Господу, вона тоді стає непохитною. І сили зла нічого не можуть з нею зробити. І ми зараз прочитаємо з вами місце і Слово Боже з Євангелія від Луки про те, от, як людина може бути непохитною, коли надіється на Господа, і коли вона якби теж якби віруюча, але вона залишається, знаєте, дуже вразливою і підпадає під зло. Давайте почитаємо. Євангеліє від Луки, 6 розділ, 46 вірш і нижче. Чому ви звертаєтесь до мене, Господи, ти Господь наш, але не робите того, про що я кажу? На кого схожа людина, яка приходить до мене, слухає слова мої і виконує їх? Вона схожа на чоловіка, який, зводячи будинок, вирив глибоко, заклав міцний фундамент на камені, і коли настала повінь і води ринули на будівлю, то вона не змогла зрушити той дім, бо збудовано його як слід. Проте кожен, хто слухає слова мої, але не виконує їх, схожий на чоловіка, який звів будинок свій без фундаменту, коли настала повінь і води хлинули на той дім, він миттю повалився і був зруйнований. Дивіться, в чому відрізняється перша людина від другої? Перша людина, вона шукала скелю. Вона заглиблювалася в землю до того часу, поки не знайшла скелю. І потім на цій скелі вона почала будувати фундамент, будувати стіни і побудувала дім. А друга людина, вона не турбувалася, і вона не заглиблювалася, і вона не шукала цієї скелі. Але так само вона будувала і теж побудувала дім. Це образ людей віруючих. Але одна людина віруюча уповає на Ісуса, інша людина віруюча уповає на Ісуса тільки на словах, на ділах ні.
Дивіться, Господь сказав, що виконує волю Божу тільки той, хто дотикається до цієї скелі. Сьогодні проповідь називається «Дотик до Бога». Я хочу зараз прочитати деякі місця Писання, які свідчать нам про те, як це ми можемо дотикатися до Господа. Як результат цього, це людина виконує його волю. Тобто вона чує Слово, вона приймає його і вона починає жити над ним, жити цим Словом. І ось ця людина, вона, знаєте, переживає в своєму житті дотик до Бога. Давайте зараз прочитаємо, як це взагалі виглядить в Слові і яким чином ми можемо до нього дотикатися. Перше, ми до Бога дотикаємося через молитву. Читаємо. Я хочу прочитати один той самий вірш, тільки в трьох перекладах. Перший, російською мовою. В день, когда, це 137-й псалом, третій вірш. «В день, когда я воззвал, ты услышал меня и вселил в душу мою бодрость». Цей самий вірш потім на українській мові. Того дня, коли я заволав до тебе, ти відповів мені, наділивши душу мою силою. Третій переклад. Коли я тебе кликав, ти озвався, ти простір дав душі моїй складати про тебе гімни. Дивіться, про що говорить це слово, ці тексти. Вони говорять, що коли людина молиться до Господа, то відповідь Бог дає в першому перекладі бодрость, в іншому перекладі він наділяє силу, ще в іншому перекладі простір. І це все відбувається всередині серця, коли людина починає молитися. Ну, тут, знаєте, така невеличка, але суттєва і надзвичайно важлива поправочка. В книгі притчів Соломона написано, що якщо людина відвертає своє серце від слухання Слова Божого, то її молитва гидота. Тобто дуже багато людей, які можуть молитися до Господа, але й вони абсолютно не збираються жити по Божій волі. Отака молитва називається гидотою. Ми маємо на увазі зовсім іншу молитву. Коли ми переживаємо дотик до Бога, ми вже маємо на увазі, що ми покаялися в своїх гріхах.
Що ми хочемо жити з Богом на небесах, що ми віруючі в Нього, що ми йому приймаємо. І тільки після того ми можемо сказати, що така людина, яка молиться, вона переживає бодрость, вона переживає широту, простір, і вона переживає внутрішню силу. І тут написано, це ти вселив мені в це. Коли я молився, коли я кричав, коли я взивав, це ти вселився. Це ти вселив мені цю силу. Це дотик до тої скали. Наступне місце. Через віру. Давайте прочитаємо це місце. Книга Псалтир, 16 псалом, Соломія 15, 8-9 вірш. Дивіться, що тут написано. «Я завжди маю Господа перед собою», пише Давид. Тобто він завжди якби уявляє, вірить, відчуває Господа перед собою. Коли він праворуч мене, я не захитаюсь. Тому радіє моє серце і веселиться мій дух, навіть тіло моє безпечно спочиває. Про що це говориться? Давид реальність Божу переживає. Каже, я завжди тебе бачу біля себе. Як? Очима серця, віруючи. І дивіться, результат цього, каже, я радуюсь. Знаєте, це не надумана радість. Це радість від реальності, яку переживає Давид з Богом. Наступне. Коли ми приймаємо Слово Боже вірою, ми дотикаємося до Господа. Це 19-й псалом, тебе 18-й, 8-9 вірш. Господній закон бездоганний, він укріпляє душу. Ми можемо собі уявити, коли ми голодні і ми смачно поїли, то відчуваємо сили, правда? А це зовсім інше. Відчуваємо сили тільки не фізичні, а духовні, внутрішні. І знаєте від чого? Від того, що Слово Боже чую. Скільки раз ми можемо це переживати, читаючи Біблію, або навіть просто слухаючи Слово, проповідь. Так от дивіться, укріпляє душу. Далі, Господнє свідчення вірне. Ми тільки що чули свідчення сестри Олени. Господнє свідчення вірне. Скажіть, будь ласка, ви радувались цьому? Чи просто думали, ну, хто я, що вона там бачила, щось привиділось?
Ми віримо, тому що, знаєте, тому що ми знаємо сестру Олену і ми бачимо, що таке є в Слові Господньому. І ми повинні все порівнювати і перевіряти Словом Божим. А тут написано: Господнє свідчення вірне, навчає мудрості простодушних. Господні накази справедливі, вони веселять серце. Давид казав, каже, я радуюсь твоєму слову більше, ніж чистому золоту. Людина реально переживає ось цю радість. І це просто від Слова Божого. Це дотик до Бога. Це не надумане, це живе єднання із Святим Духом. І далі. Господня заповідь ясна, дає світло очам. Тобто ти ясно, наприклад, розумієш, що є Бог, є рай, ти спасений. І наступне, коли ми наповнюємося Святим Духом. Давайте зараз прочитаємо, як це виглядить. Єфесянам 5 розділ, 15 і 21 вірш. Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля, і не впивайтеся вином, у якому розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові й Отцеві, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному у Христовому страху. Дивіться, що значить наповнюватися Духом Святим. Тут написано, що наповнюючись Духом Святим, наповнення Святим Духом відбувається в якомусь процесі. І тут написано, співаючи, прославляючи в ваших серцях Господа. Я пам'ятаю, коли ми перший раз зробили молитву хвали й поклоніння, це було в церкві Живе Слово. У нас була молитва і хвала десь 1,5 години. І тоді, здається, Теону і ще когось Господь хрестив Духом Святим. Теона, да? Тоді це було?
Дивіться, це був час хвали, хвали, постійної хвали, 1,5 години. Ми тут скільки сьогодні з вами молилися і хвалили Господа? Півгодини. Це було 1,5 години. В цей час Бог наповнив Духом Святим і хрестив Святим Духом з ознаками інших мов. Далі. Дякуючи завжди і за все Богові. Коли ми дякуємо Богові, ми переживаємо дотик до Нього. Наступне. Підкоряючись одне одному у Христовому страху. Тобто, коли ми, знаєте, маємо всередині страх Божий. Що це таке? Це ненавидити зло і це, знаєте, бояться згрішить. Страх Божий. І це результат наповнення Святим Духом. Коли ти наповнюєшся Духом Святим, ти маєш страх Божий. Таким чином, коли ми переживаємо дотик до Господа? Через молитву, при умові, що ми покаялися. Через віру, через прийняте слово вірою і через наповнення Святим Духом. І ось ці люди, коли чують Слово Боже, вони його виконують. І коли приходять нещастя і біди, вони продовжують надіятися і вірити. Чому? Вони на скалі. Вони на скелі. Вони дотичні до Бога. Знаєте, російське таке слово є. В соприкосновении. От дотичний ти наче дотикаєшся, а в соприкосновении це ти і він разом, один до одного, в соприкосновении з Богом, з Ісусом Христом. І тоді ти не будеш падати, тоді ти будеш твердо стояти. Щоб не трапилося. Чого? Тому що ти можеш тоді разом з Давидом сказати, а я бачу Бога. І тому я не буду хитатися. І цього я радію. І навіть тіло моє заспокоїться. Фізично навіть заспокоїться тіло. Слава Богу. Давайте ми з вами разом встанемо, помолимося і, знаєте, зробимо правильні висновки. І зробимо оцінку, чи ми дотичні до Бога, чи ми в соприкосновенні з Ним, чи, можливо, ми просто на піску будуємо. Як це провірити? Якщо я виконую волю Господню або ні. Молимося.
Господі, чудний Бог, нема тобі подібного. Ти славний, Господь, величний. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою благодать. І молимося, Господі, хай Твоя милість буде над кожним, хай Твоя благодать буде над кожним, хай, Господі Боже, Дух Божий наповнює наше серце. Господі, даруй нам дійсно, Господі, мудрості, цінить і дорожить, Господі, стосунками з Тобою, наш Бог, чудний і славний Святий Дух. Господі, розуміть, коли Ти кличеш, Господі, своє святилище, залишать все і йти на зустріч з Тобою, щоб мати, Господі, через молитву оцю, Господі, силу внутрішню, простір душі, через віру, Господі, бачити Тебе біля себе і радіти від цього, через віру в Твоє Слово отримувати зміцнення нашого серця, радуватися, Господі, і мати страх Божий. Боже, в ім'я Ісуса Христа, хай, Господі, дійсно ми будемо ті, хто будує свою віру на Тобі. Тобі хай буде слава, наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.